Вітаю, шановні клієнти! В продажу з'явилась нова позиція Peugeot дві тисячі вісім дві тисячі п'ятнадцятого року виробництва один і два на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль в дуже хорошій комплектації, автомобіль офіційний, два власника в Україні, в ідеальному технічному стані без зауважень. Має в комплектації передні та задні парктроніки з камерою заднього огляду з траєкторією руху, на хорошій зимовій гумі, шістнадцять легкосплавні диски, противотуманні ліхтарі, лінзована оптика, тканевий салон автомобіля в хорошому стані, з підігрівами сидінь передніх, повний електропакет, всі системи стабілізації, в збереженому стані сидіння, мультикермо з круїз-контролем, підрульові лепестки для перемикання передач. Має дуже цікаву мультимедію Android. Якщо не помиляюсь, з десятим процесором. Можна і навігацію ввімкнути, і телефон підключити по ю ес бі, Bluetooth. Улюблена музика буде разом з вами. Пробіг автомобіль має п'ятдесят шість тисяч, офіційний, до речі, підтверджений. Має сервісні акти виконаних робіт по сервісу. Кондиціонер тут звичайний. Автоматична коробка перемикання. Зараз запустимо. Перевірку автомобіль проходив на офіційній станції Peugeot без зауважень технічно. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будемо раді вас вітати в нашому автосалоні. У нас близько сотні автомобілів різного формату. Телефонуйте або заходьте до нас на сайт.